Ми бачимо дуже багато клікбейту і контенту російською мовою, наприклад, на вашому 24 каналі чи каналі вашої дружини, в YouTube каналі.
Це канал, який сьогодні має найбільше поширення в Росії, щоб ви розуміли. І український контент, який там є, він сьогодні робить унікальну річ для нашої держави. Тому що це в 10 разів більше, ніж телеканали, які фінансуються за рахунок державного бюджету, щоб ви розуміли. Так, моя дружина є засновником, це легальний бізнес, і з цього родина отримає певні прибутки. А що ви думаєте, я можу утримувати родину на 60 тисяч гривень зарплати? Це буде мені дуже важко. Я відвертий в цьому є. У мене заступники отримують зарплату набагато більше, ніж я отримую.
Але чи ви вважаєте, що такі заголовки ну, повністю клікбейтні, та "Володя, тепер подожди", план Путіна провалюють?
Так, це йде на Росію, і в Росії це дивляться.